Вітаю! В ефірі програма "Українська культура", ведучий Leonid gapeev, оператор Софія Гапєєва. Сьогодні ми живемо в нелегких умовах. Постійні звуки війни. Це стосується особливо тих, хто залишився в Україні, особливо в нашому місті Харкові та області. Ми хочемо підтримати дітей, батьків, які займаються творчістю. Навіть попри побутові негаразди, кілька днів в нашому під'їзді, кілька під'їздів без опалення, холодно в квартирі, в помешканні. Але ми все одно прагнемо до творчості. Навчання буде цікаве тоді, коли ми зробимо цей процес дуже творчим. Це подаровані для сімейного читання класні журнали, видавничий дім "Українська культура". Дуже дякуємо нашим меценатам за підтримку творчості. В кожного з нас є улюблені книжки для сімейного читання. В кожній родині, безумовно, вони є. Я бажаю нашим батькам, дітям, вчителям подумати, знайти такі невеличкі книжки в вашій домашній бібліотеці, і ви відчуєте насправді, попри всякі негаразди, що щастя у творчості цілком реальне. Дякую за увагу.